Під час воєнного стану на Дніпропетровщині цивільним заборонено відвідувати ліси. Відповідне розпорядження екс-начальника Дніпропетровської ОВА оприлюднили в березні 2022 року. Тому в Східному лісовому офісі пропонують людям обирати для відпочинку на природі рекреаційні зони. Вікторія, яка живе неподалік такої зеленої зони, каже, приходить сюди почитати біля річки. Дівчина згадує, що минулого року тут було багато людей.
Така ситуація, нікуди не поїдеш, і ну, якогось розвантаження хочеться. Зручно, чисто, я бачу, що там постійно доглядають за територією, тому і я сюди приходила тут часто, і в цих бесідках сидять люди, тому, ну, в принципі, таке популярне місце.
В Дніпрі 8 рекреаційних зон, які обладнані за всіма вимогами, каже провідний мисливствознавець. В таких зонах є вбиральні, мангали та створені протипожежні смуги. Зараз в Східному лісовому офісі працюють над збільшенням кількості рекреаційних зон. Таким чином планують зменшити випадки пожеж.
Зараз в нас заплановано, розробляється тільки проєктна документація на 23-й рік, створення 5 рекреаційних ділянок. От, це буде одна біля міста Запоріжжя, дві біля міста Дніпро, одна місто Кам'янське і одна місто Новомосковськ. Плануємо до кінця року їх створити для безкоштовного відвідування. Тобто, я думаю, це буде зручно.
На Дніпропетровщині триває пожежно-небезпечний період. Особливо це стосується лісів, кажуть в Східному лісовому офісі. Для відслідковування займань встановлені вежі з камерами. У разі загоряння одразу реагують рятувальники.
Оцей торф, який тліє, може вилізти через 2, через 3 дні. І потім тільки вилізло вже на отаку підстілку, і воно загорається, йде возгорання. Вітром роздувається і буквально за минути виходить дуже велика біда.
Однак деякі громадяни все ж таки порушують розпорядження.
Ну, загрозу пожеж чув.
Ну, загроза.
Ну, а відвідування, так щоб гуляти, ні.
Ну. Ну, якщо тут дозволяють кататись.
Ну, це ж не до нас питання. Розповіли, сказали, їдьте, да і все. Я не знав.
На Дніпропетровщині є ділянки, на які повністю заборонено заходити, адже це загрожує життю людей, пояснює головний лісничий філії Дніпровське лісове господарство Михайло Береза.
У нас є 4 лісництва, які майже при прифронтовій зоні. Це у нас Марганецьке лісництво, Нікопольське лісництво, Апостолівське лісництво і Широківське лісництво. Там частково є заміновано цей. Потім ведуться обстріли, там уламки снарядів, залишки ракет може бути. Також багато використовує ворог касетних боєприпасів.
Зараз лісівники лише патрулюють такі ділянки. В Обухівському лісництві цим займаються дві групи. Долучають також ДСНС та правоохоронців. За розведення багаття в лісі на порушників очікує штраф від 1500 гривень до 4250 гривень. Для посадових осіб ця сума сягає до понад 15 тисяч. Також є штраф за користування автівкою в лісі.
За кожні 100 метрів, що заїхала транспорт сюди на територію природно-заповідного фонду, штраф іде 570 гривень. От заїхав на кілометр, 5 з лишнім тисяч, ну, штраф тоже наложилось. А якщо штраф там десь Вище там 19 тисяч, то вже уголовне діло. Навіть в мирний час в соснових насадженнях знаходиться заборонено. Це пожежонебезпечний період.
Висока пожежна небезпека на Дніпропетровщині триває з 1 квітня по 15 жовтня. Аби попередити розповсюдження вогню в лісі, трактором створюють мінералізовані смуги. Однак лісівники закликають людей все ж таки дотримуватися заборони. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне, Новини Дніпро.